Я думаю, ставити моркву по шістнадцять гривнів, рахуй, не кроплена.
Ну, та й що, та хто то буде брав за такі гроші?
Та як то, еліта?
Вчора був на базарові, Бекхем моркву продає по шістнадцять гривнів, ну вже чисто подурів.
На п'ятдесят гривнів мені в нього навіть чотири кіля бульби не вийшло.
Ну, в нього такі ціни, але в нього ніс не кроплене. Він не кропить.
Він перестав кропити, коли я став президент. За Байдена то все було кроплене.
Але за Байдена в нього капуста була, а я того разу був, капусти нема.
Володя, але ж ти попросив, ми того року тобі трошки привезли капусти, але ти на наступний рік основне віддай.
Ну, то той, що віддасть, Байден йому стільки закруток понавозив, то він понині жодного слоїка не віддав.
Ну, але ж ви самі і з'їли ті закрутки. Ви як приїхали, я все повідкривав. Я як до Володі приїжджаю, я все беру в Бекхема, от такий кусок полядвиці, ну я знаю, скільки стрес, чотири. Ну то я жодного разу не сказав, аби він мені якісь гроші дав чи віддав. Би я та як ти раз на рік приїжджав, я би теж би ніц не казав. Скільки ми вже всього понавозили, скільки всього передано.
Що, годі, ви родина чи хто? Налетіли на хлопа. Ми взагалі тут всі сі зібрали по роботі говорити.
Ні, ну по роботі то вже нема як говорити. В мене ні хата ні прибрана, ні вечеря не зварена. Ви хочете, аби я прийшов до хати і мене моя забила чи як?
Я ще хочу встигнути до Бекхема за його яйцями, він йде з базару, коли хоче. Його яйці ніц не вартують. Дере по дев'ять гривнів, як за домашні, я вибила яйко, а там жовток бліде, як в магазинному.
Коротше, Володя, по роботі візьми сам сі зізвони з тим хуйлом.